Всім привіт. Так, я знову на цьому фоні, але, як ви побачили з назви відео, це вже не рубрика Life, а ти психолог. Але я все ще на цьому фоні, тому що, ну, насправді все дуже просто. Мені лінь розставляти фон, розставляти камеру, коротше, займатися <clears throat> цією всією фігнею. Але, в принципі, а вам це нафіга? Якщо ви зайшли на відео, то вам важливий не фон, не картинка, а на цьому такому розмовному якби відео статичному більш важлива інформація. А її я підготував. Проблема вагонетки. Уявімо, що вагонетка втратила керування і мчить по залізничній колії. Попереду на колії прив'язані і знерухомлені п'ятеро людей, і вагонетка мчить прямо на них. Ви стоїте біля стрілки перемкнення між двома коліями, і якщо ви натиснете на стрілку, вагонетка поїде по іншій колії. Однак на цій іншій колії прив'язана одна людина. У вас є лише два варіанти: нічого не робити, і вагонетка вб'є п'ятьох на основній колії, або натиснути на стрілку, і вагонетка поїде по боковій колії і вб'є одну людину, відповідно. З одного боку, очевидно, будь-яке життя однаково важливе, тож логічно, що краще смерть одного, ніж п'ятьох. Проте, частина людей вважає, що краще, оскільки в цій ситуації вже є моральна несправедливість, тобто смерть людини, перехід на іншу колію передбачає участь людини у цій моральній несправедливості, і вона стає частково відповідальною за смерть, але при бездіяльності, тобто якщо вагонетка вб'є таки п'ятьох людей, ніхто не буде відповідальний за це. Після проведення багатьох опитувань та експериментів з'ясувалося, що все доволі неочевидно. В опитуваннях більшість, що здається логічним, голосувала за врятування п'ятьох замість одного, але коли проводила експерименти, результати були кардинально протилежними. Більшість вирішувала не втручатись, а ті, хто вирішив перевести стрілку, вагались з рішенням. Також на рішення впливає стать, вік, національність та родинні зв'язки з тією самою однією людиною. Наприклад, якщо постане питання врятувати свою дитину ціною п'ятьох невідомих людей, що оберете ви? Отже, якщо казати про майбутнє, про програмування роботів, що ж обрати? У них має бути виключно математичний розрахунок, чи може схильність переважувати одну соціальну групу над іншою, чи може математична схильність в іншу сторону, тобто вважати, що ці п'ять людей, вони скоріш погані люди, ніж та інша одна. І це зараз, тим паче, питання це постає зараз ще сильніше, тому що багато українців вважають росіян мудаками, що всі росіяни погані просто тому, що вони росіяни. Так, навіть тут я до цього вдаюся, але, ну вибачте, такий час. Так от, і багато росіян також вважають, що українці такі самі мудаки, їх не можна вважати за людей.
Так от, таке до вас питаннячко. Якщо буде прив'язано 5 людей, які ви точно знаєте, що це росіяни, і якщо буде прив'язана інша одна людина, яка також росіянин, що ви зробите? Вб'єте 5 чи одного? Я вважаю, що кожне життя важливе. Тому для мене це чисто математичний розрахунок. Тобто, що в будь-якому випадку краще врятувати 5 людей, ніж одного. Однак, я ж не можу точно знати, як я себе буду поводити в цій ситуації. А якщо, знову ж таки, це буде моя дитина, наприклад, чи якийсь там інший родич, чи там мої друзі. Коротше, ця одна людина, я її врятую. Тобто, якщо просто вважати математичним розрахунком, що от всі люди однакові, то, звісно, краще врятувати 5 і вбити одного. Але коли постає особистісний фактор, ми нічого не можемо зробити. Також є ще декілька варіацій цього експерименту. Наприклад, якщо вагонетка їде також на 5 людей, але щоб врятувати цих 5, вам треба направити іншу вагонетку, яка зб'є першу, але після цієї якби аварії обидві вагонетки злетять вниз в якесь подвір'я, де спить людина на гамаку. І тут, до речі, я не розумію чому, але психологи кажуть, що це через те, що типу одна людина, яка спить в гамаку в своєму подвір'ї, вона взагалі не причетна до ситуації, але ну come on, а та одна людина, яку ви вб'єте, якщо перенаправити стрілку, вона що, причетна? Так от, більшість людей у випадку, коли це одна людина, яка спить в гамаку у себе в подвір'ї, вирішує не збивати вагонетку. Тобто хай краще помруть ті 5, але конкретно одна людина, яка спить у себе в подвір'ї і взагалі не причетна до цих подій, от вона, типу, краще її врятувати. Для мене ця мотивація не дуже зрозуміла, в чому різниця між цією варіацією і основною, коли ти збиваєш одну рандомну людину. Але якось так. Також є варіант, що, ну тут взагалі очевидно, мені здається, перекос, що біля колії стоїть одна людина, яка і прив'язала цих всіх 6 людей, і 5 по одній колії, і одну по бічній колії. І ви можете викинути цю людину на рельси, і вагонетка вб'є тільки її. І тут, блін, <laughs> ну тут очевидно, що перекосити на те, щоб скинути цю людину на рельси, тому що, ну це ж, блін, людина, яка ну, якби масовий вбивця. Вона прив'язала 5 людей до колії. І якось так. Все, на цьому основна частина відео закінчилась. Можете виходити, якщо там на канал, не забувайте підписуватись, донатити і все таке. А зараз я розкажу для тих, кому цікаво почути трохи новин про моє життя. В останньому відео лайвовському я казав, що я збираюсь купити комбік для електрогітари, і от я його купив. І гітару зараз протестім. Також у мене є мікрофон, але його я на цьому відео тестити не буду. Але його також можна підключити до комбіку, і на нього також працює цей ефект, тобто гейн. Так, ще новини каналу, скоріш за все. Коротше, скоро буде ще один випуск подкасту, але він буде трохи незвичним, тому що в попередніх двох я з людиною, яка приймала участь в подкасті, сидів в одній кімнаті, а тут ми вимушені будемо зідзвонитись, типу, дистанційно. Якось так. До побачення, будь ласочка, за таку, мабуть, живлення для вашого мозку, розуму, за порушення такої моральної дилеми. Цікавтесь цією темою, цікавтесь іншими темами, почитайте книги Станіслава Лема. Дуже люблю його, до речі, класний письменник. Рея Бредбері, можливо, не знаю. Почитайте ще деякі там філософські праці. Коротше, цікавтесь цією темою, це дуже цікаво. Почитайте там психологічні якісь праці, не тільки філософські, політичні, можливо, різні ідеології також на це впливають. Коротше, цікавтесь цією темою, це дуже цікаво.
One you believe it, just my luck. One you believe it, just my luck. One you believe it, just my luck. One you believe it, just my luck.
No recess!